Фармадол. Забудь про головний біль.
11 листопада триває 17-та місячна доба. Місяць в знаку Близнюків. Символ дня – виноградне гроно. Сьогодні зорі допомагають закоханим, а хто ще не в парі, може зустріти гарну людину. 17-та місячна доба якнайкраще підходить для весіль. Молодята житимуть у любові та розумінні. Народжені цього дня потребують надійного партнера. Якщо в них є опора та підтримка, легко можуть стати успішними в житті. 11 листопада святкує день народження актор, зірка «Титаніка» Леонардо Ді Капріо, а також екс-дружина Брюса Уілліса, акторка Демі Мур. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні зробіть безкорисливий вчинок і отримаєте винагороду. Телець. Гарний день, щоб перетворити ідеї та думки в чіткий план на майбутнє. Близнюки. Сьогодні ви можете переоцінити свої можливості. Краще зробити менше, але якісніше. Рак. Перш ніж йти на необдумані кроки, двічі подумайте про можливі наслідки. Лев. Сьогодні вдалий день для виправлення помилок. Варто помиритися, з ким нещодавно посварилися. Діва. На роботі вас чекають успіхи. Можете повністю розраховувати на колег. Терези. Приділіть увагу сім'ї. Зробіть те, що давно обіцяли своїм рідним. Скорпіон. Сьогодні вам може закортіти кардинально змінити своє життя. Почніть із малого. Стрілець. Ваш оптимізм та енергійність допоможуть залагодити будь-які конфлікти. Козоріг. Більше думайте про себе. Марні хвилювання можуть підірвати ваше здоров'я. Водолій. Сконцентруйтесь на головному. Усе другорядне вирішиться без вашої участі. Риби. Намагайтесь розширити своє коло спілкування. Це піде вам на користь.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.